І так, всім доброго, я, як завжди, трансляція <laughs> не збереглась. Трансляція була у Фейсбуці, і сьогоднішня тема трансляції, вона звучить як, щоб змінити кінцевий результат, нам потрібно змінити тільки одну частинку з цього гарного ланцюжка. І так, про що це? В свій час я почала навчатися когнітивно-поведінкової терапії, я маю диплом КПТ-терапевта. Так, мені подобається їхня практика, яка дозволяє змінити кінцевий результат, тобто один з інструментів КПТ-терапії. Як він виглядає? Перше, у нас є ситуація, далі у нас є якась така, ну, назвемо це поки що сірою зоною, далі у нас іде після будь-якої ситуації, у нас іде емоція. За емоцією йде дія, і далі йде кінцевий результат. Да? Пам'ятаємо, ситуація, сіра зона, емоція, дія, кінцевий результат. От щоб змінити кінцевий результат, нам треба якусь ланку з цього ланцюжка змінити, і тоді тільки зміниться кінцевий результат. Давайте спробуємо з цим розібратися. Ситуацію можемо змінити? Ні. Ну, бо це вже трапилось, да? Це вже те, що було з вами в житті, те, що пройшло, і ми можемо змінити тільки щось з того подальшого ланцюжка. Давайте підемо відзаду. Результат уже є, ми, ну, той, який нас не влаштовує. Да? Перед результатом була дія. Ми можемо змінити дію? Можемо. Але щоб змінити дію, ну, треба, щоб було щось перед тим змінено. Просто так дію ми не можемо змінити. Коли я кажу, що я йду на роботу, да, ну, я не знаю, да, там, приліт ракети може змінити ці варіації на тему, але якщо я зібралась на роботу, і я здорова, то я таки маю дойти на ту роботу. Да? Дію фактично змінити нереально. Перед дією у нас була емоція. Ви можете змінити емоцію? Ви зараз кажете, так, я можу змінити емоцію. Легкий приклад. Розізлись. Да? Ти можеш просто так взяти і розізлитися? Ні, ти подумав, о, сидить психолог, якого непорядок з нервовою системою. Да? Ми не можемо змінити, просто так взяти і змінити свою емоцію, розізлитися або почати нічого радіти. Да? Навіть перед тим, як радіти, нам треба підійти до зеркала, розтягнути губи в посмішки, да? І тоді вже вроді би як, або подивитися якусь кіношку і так далі. Тобто для того, щоб була емоція, змінити емоцію, нам потрібно знову оця ланка, сіра зона, яка є перед тим, як ми починаємо реагувати емоційно. Є ситуація, є сіра зона, є емоція. Що це за сіра зона? КПТ-терапевти називають цю сіру зону автоматичними думками. І мені це дуже близько, того, що я вам зараз поясню, якщо ми змінимо автоматичну думку, кінцевий результат реально зміниться. І так, візьмемо, наприклад, да, ну, що ми зараз переживаємо, всі ракетні удари. Є ракетний удар, є злість і страх, да? Що ми далі робимо? Ну, прилетіло. Перше, що там, <gasps> рідні і близькі, живі чи здорові, де прилетіло, да? Яким чином прилетіло, ми зразу ліземо дивитися з цим страхом, там, в телеграм-канали ми швидко гортаємо, свайпаємо і дивимося, що там робиться. А кінцевий результат який? Ми розбиті. Ми реально розбиті, тіло в стресі, воно стресануло, все. Вибачте, опа. І доброго дня з того. Да? Нам треба змінити цей кінцевий результат. Чому? Тому що рано чи пізно ця війна закінчиться. Коли ми живемо в стресі, є одна досить негарна результат цього всього – це наше тіло хворіє. В стресі тіло дуже напружене. І воно не має сили, не має ресурсу, і плюс-мінус це переддепресивний стан може бути навіть. Тому нам треба змінити кінцевий результат, тобто дозволити тілу розслабитись. Що ми при цьому можемо зробити? Да? Ну, ми всі люди. Нам якраз потрібно навчитись контролювати оці наші автоматичні думки. Тобто, зірвалась ракета, перше що? Про що я думаю? Коли ми змінимо оцю автоматичну думку, да, зірвалась ракета, перша думка, яка капець, все пропало, шеф, да? Мій будинок цілий, де, що? Ми бігаємо, мітаємося, на страх. І знову ж таки в кінцевому результаті ми отримаємо, що? Ми отримаємо стрес. Нам треба забрати цей кінцевий результат, бо він нікому не потрібний. Це тільки буде гірше від цього кінцевого результату. Тому що ми робимо? Ми, да, ситуація, ракета пролетіла. Що ми можемо зробити? Про що я думаю? Якщо ми тільки задаємо собі оце відразу це запитання в перші секунди, не думати, не емоційнувати, а якраз задаємо це питання. Ми питаємося виловити цю сіру зону, яку, в принципі, 90% навіть не розуміє, що в нас є оця автоматична думка. Я серйозно. Тому ми що робимо? Так, є ця сіра зона, ми її повинні, що я думаю? Да? Або так, стоп, прилетіло, де прилетіло? Перша думка, да, зазвичай, де прилетіло, але я її усвідомлюю, де прилетіло. Я можу це подивитися в каналах, да, або я можу виглянути в вікно, подивитися, чи з вікна цього не видно. Краще, звісно, цього не робити, краще сидіти в бомбосховках, так? Але я вже так, ну, беру як приклад. Висунули носика, подивилися, ага, тут ніде не прилетіло, що я можу зробити для себе, що я в тілі відчуваю. Треба подихати, треба зняти стрес. Вдих, видих, вдих, видих, по квадрату, наприклад, да, дихання на 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Вдих затримали, видих затримали. Що я ще можу для себе зробити? А далі можу, да, далі хай йде вже емоція. Але коли я контролюю, про що я думаю, яка в мене емоція, більш-менш спокійна емоція, як такого страху немає, бо я вже відслідкувала, що плюс-мінус в безпеці, да? Ну, знаю плюс-мінус, що треба далі. Далі треба подивитися, де прилетіло. Далі вже йдуть телеграм-канали. Але як я це роблю? Так, я зайду в цей телеграм, тут завжди не рекламую ніякі телеграм-канали, не скажу, за якими я слідкую, да? Але тут завжди там є поточна інформація. Заходжу, подивилася, кінцевий результат який. Нема оцього взбалмучого, нема цього стресу. Тобто, а ще ви тілу дозволили пережити цю емоцію, коли дихали по квадрату, ви дозволили собі пережити цей стрес. Тому кінцевий результат буде інший. Отже, пам'ятаємо, що є ситуація, є автоматичні думки, є емоція, є дія і є кінцевий результат. Щоб змінити кінцевий результат, обов'язково треба проконтролювати свої автоматичні думки. Є ситуація, перше задаєте собі питання, про що я зараз думаю, де зараз це в моєму тілі, що я хочу з цим зробити, як я хочу пережити цю емоцію. Розумієте? Коли ми будемо цікавитися своїми автоматичними думками, ми будемо змінювати оцей кінцевий результат. Ось такий один з інструментів КПТ-терапії. Беріть, користуйтеся, користуйтеся тим, що ви можете так якби контролювати свої автоматичні думки усвідомлено. Давайте так, да? Ну, якщо те, що було в попередньому ефірі, який я не зберегла, я ще говорила про те, що останнім часом я працюю з гіпнотичними практиками, з трансом, і це чому я пішла туди, тому що я бачила, що це один з способів розслабити, зняти стрес з тіла. Це дійсно класно працює, тобто якщо у вас є якісь проблеми зі стресом, я працюю через гіпнопрактики. Заходьте на консультації, так, я ще червень-липень працюю, в серпні хочу трошечки дати собі відпочинок і поїхати до своєї доньки, я її не бачила вже півроку. Ось, тому поки я доступна і на зв'язку. А ще в ефірі я розказувала, що коли сама виходила з депресивного стану в грудні місяці, да, просиналася, в телеграм-каналі я розказувала, як я це роблю, да, під хештегом «У пошуках свого я», так народилася нова колода карт. До речі, цю колоду карт рекомендую користуватися, нею може, я її так створила, що і колеги будуть раді мати її в своєму арсеналі, і, скажімо так, клієнти теж можуть мати її для себе особисто. Про що ця колода? Ця колода має в собі три підколоди, таких три різних кольори. Так, це перша частинка – це про задачі цього тижня, або цього дня, або цього місяця, як ви собі там будете використовувати. В принципі, саму колоду вона розрахована на 40 днів. Це 40 днів психотерапії, я серйозно. Або 40 тижнів психотерапії. 40 тижнів психотерапії – це дійсно вже стабільний гарний результат.
Перша частинка – це задачі дня, друга частинка – це питання дня або тижня, або так якби місяць, або можна раз в місяць витягувати і хоч щось робити для себе. Да? І третя синенька – це в нас порада дня. І я для того ефіру, який не зберегла, я дістала от ці три карти. Давайте спробую повторити, бо хтось зайшов на середині цього ефіру. І так, завдання цього тижня – написати собі лист від себе маленької. Ідеальний варіант, да, ви просто можете сісти написати лист, а ви можете або ж зробити це терапевтично. Як це робиться терапевтично? Ви згадуєте своє дитинство, згадуєте, де був тато поруч, і з цього вже, з цих своїх емоцій, з цих своїх спогадів пишете йому листа. Ось, тато – це наше уособлення зовнішнім світом. Тобто, як десь у вас є якісь заморочки, що світ вас не любить, світ вас не сприймає, ми йдемо працювати з вашими емоціями по відношенню до тата. Тому сьогодні ось такий лист. Можна піти ще далі. Я це пояснювала знову ж таки на тому ефірі, який не записала. Буває, вже не вперше. Від хронічної втоми неуважна, це тільки моя провина, тому я перезаписую вже не в ефірі, а вже просто як сам відеоролик. А що ви можете зробити? Ви можете, ну, правши, да, правою рукою пишемо татові лист, а далі можна написати собі маленький лист від тата лівою неробочою рукою. Коли ми пишемо робочою рукою, це прописується в нас в підсвідомості. І при тому всьому ми пам'ятаємо, що ми це робили. А коли ми пишемо неробочою, наприклад, лівою, в мене неробоча ліва рука, я собі написала, я прочитала твій лист, я у всьому тебе підтримую, твій тато. Да? Через 7 днів, там, через 40 днів, чим довший проміжок, тим швидше наша підсвідомість повірить, що це дійсно лист від тата, який десь там загубився, якщо тато помер, або там я його знайшла десь там між сторінками книжок і так далі. Ви отримуєте, скажімо так, те, чого ви не отримали від свого тата в дитинстві. Ви отримуєте, що він вас приймає, що він вас любить. Далі, питання дня у нас звучить, якби ти міг або могла ще раз пережити якийсь момент свого життя, то який би момент ти вибрала? Згадайте, який момент свого життя ви пережили би ще раз. Не фантазуйте про якийсь момент, а з той, яких ви пережили. Згадайте ті емоції. Дозвольте цим емоціям перенестися в ваше сьогодення. Ми пам'ятаємо, що ваші мізки живуть тут і зараз. Тому архіважливо, да, ті емоції, які були там в минулому, а мізки не живуть в минулому, вони тут і зараз, перенести в сьогодення. Тобто зробити собі якусь приємність, згадати про якісь приємні моменти, які хочеться пережити ще раз, і ви їх дозволяєте собі переживати. І третя порада на цьому тижні, цього дня або там цього місяця, вона мені дуже подобається. Порада звучить як: вір у себе – це перший крок на шляху до здійснення твоїх мрій. Єдине, що я б задумалась над тим, що підніме мою віру в себе, бо да, якщо я дістала цю картинку, я діставала і для всіх, але і для себе особисто теж.
Це означає, що десь я втратила віру в себе. <laughs> Скоріше, це моя хронічна втома втратила цю віру, але що може підняти мою віру в себе? Ну, наприклад, написати зараз, сісти список 10 досягнень за останній місяць, або список там досягнень за останніх півроку, починаючи від нового року. Сядьте, напишіть для себе, і це дійсно підніме вашу віру в себе. На сьогодні у мене все. Наскільки могла, зробила <laughs> повторний ефір майже таким самим, як і <laughs> той, який я видалила. Ось, рада була вас всіх бачити. Кому потрібно зняти стрес і кого цікавить гіпнопрактики, welcome, заходьте. Люди кажуть, що в мене дуже гарно виходить. Ось, і сьогодні навіть клієнтка зайшла на терапію. Перше, що вона сказала, давай ми повторимо гіпнопрактику, яку ми робили на минулому тижні. Бо так було все класно, в мене тіло так розслабилося, і я 3 дні навіть не кричала на дітей. Це якраз про те, як гіпнопрактики допомагають боротися зі стресом. В даному варіанті, тобто там був такий запит, як побороти стрес. Ось, можна різними іншими варіантами, але кожен клієнт вибирає для себе те, що йому потрібно, так, а я йду за клієнтом. І так, рада була вас бачити, мирного вам всім неба, бережіть своїх рідних і близьких і пам'ятайте, щоб змінити кінцевий результат, все, що ми можемо зробити, це усвідомити нашу цю автоматичну думку. Про що я подумала, що я думаю, як тільки трапилася ця ситуація. І коли я змінюю цю думку, да, ситуація, автоматична думка, емоція. Далі, після емоції в нас іде дія, далі іде результат. І після того всього, якщо ми змінимо автоматичну думку, да, емоція зміниться, зміниться вже наші дії і зміниться кінцевий результат. Ви можете це записувати, КПТ-терапевти радять це писати в свої щоденнички, а можете як мінімум після будь-якої стресової ситуації або неприємної ситуації зразу на диктофон записати, які у вас є думки. Тобто відмітити, записати, вичленити ці думки, щоб потім знати, як я їх зміню, і переписати по-іншому цей сценарій. Завжди ваша Ксеня. До наступних зустрічей.